Сьогодні День сухопутних військ Збройних сил України. І з цієї нагоди до нас приєднується Герой України, заступник командира 9-го танкового батальйону 3-ї окремої танкової залізної бригади майор Сергій Пономаренко. Пане Сергію, вітаю вас у студії і вітаю з професійним святом.
Добрий вечір, дякую за вітання.
Розкажіть нам про роль взагалі танкових з'єднань у цій війні, сучасній війні, коли багато говорять про безпілотні літальні апарати, про кібервійну. А от танки як зброя ще середини минулого століття, яка їхня роль?
Ну, танки на сьогоднішній день залишаються досить потужною зброєю на полі бою. Основна їхня задача – це утримання позицій, підтримання піхоти і наступальні дії, дії прориву. Досить важлива роль безпілотних літальних апаратів в даній війні, але безпілотниками ти захоплену територію не утримаєш, населені пункти ти не утримаєш. І коли ми говоримо про якісь місцеві точечні удари чи знищення техніки, то так, безпілотники тут переважають, тому що це і безпека людей, військовослужбовців, і більш дальні дистанції, і, можливо, в деякій мірі навіть точніше, якщо ми говоримо про великі відстані. Але безпілотними апаратами ти не зможеш активно тримати оборону при досить серйозних наступальних діях. Тому танки лишаються вагомим аргументом і дуже важливим захистом як в обороні, так і в наступі.
Як зараз виглядає робочий день танкіста на передовій?
Все залежить від задач, які поставлені. Це може бути підтримання якихось бойових позицій піхоти, коли танк знаходиться дещо позаду і при досить активних наступальних діях ворога виїжджає на заздалегідь вибрані позиції, підготовлені, відбиває наступ, потім повертається, дозаряджається, дозаправляється і знову виходить на відпрацювання. Це, можливо, подавлення якихось вогневих точок противника, коли потрібно виїхати, нанести вогневе ураження техніці чи живій силі противника. Це стримуючий фактор. Взагалі танки – це досить грізна зброя, і весь час завжди піхота та й будь-які інші підрозділи досить боялися танкових з'єднань, досить сильно боялись, тому що специфіка танка, що він досить потужну зброю має і дуже точну. А ще великим плюсом танкової зброї, танкового озброєння є те, що досить швидка і велика швидкість польоту снаряду, і часто ворог не чує і не знає, що по ньому
Так, щось у нас із зв'язком стало.
Точку ураження, що вони розуміють, що по них вівся вогонь.
Ага, так трошки ви пропадали. Я зрозуміла про те, що не завжди ворог розуміє про те, що в нього зараз уже летить. Але ж, на жаль, і ви були в тій ситуації, коли снаряд летів у ваш танк. Як це відчувається?
Так, це було при зіткненні і при прямому зіткненні танків, мого танку із танками противника. Ну, досить цікаве відчуття. Ти супроводжуєш снаряд повністю від початку і до кінця поглядом. Коли він летить безпосередньо в тебе, його дуже чітко видно і зрозуміло. І, ну, важко описати ці емоції. Дуже багато всього встигаєш подумати за цей час. Але головне, що, ну, я пам'ятаю, що згадав вчасно, що потрібно відкрити люки, щоб не здетонувало БК.
Ви цікавий епітет.
Ну і це, зрештою, і врятувало життя.
Ви такий епітет підібрали. Цікаві відчуття, коли в тебе летить снаряд. Знаєте, відчувається, що ви на війні давно і якісь емоції уже щодо смертельного ризику притлумлені.
До цього просто потрібно ставитися без страху. Ну, зрозуміло, що війна – це не про безпеку. Але якщо цю небезпеку сприймати з точки зору панічного страху, то тоді абсолютно нічого зробити не вийде. Потрібно розуміти і всі свої страхи переводити не в якусь там паніку і бажання втекти, заховатися, а в бажання зробити все якісно, зробити все чітко, швидко, продумати все до деталей. Тільки це дасть нормальний результат і гарно виконану задачу.
Україна вже давно веде перемовини щодо передачі більш сучасних танків нашій армії. І от Німеччина зараз думає, чи передавати «Леопарди-2». Підвисло поки це питання. Якби ми таки отримали, Збройні сили, якби таки отримали більш сучасні танки, як би це змінило і вашу роботу, і загалом обстановку на фронті?
Я думаю, що просто збільшення кількості танків – це вже була б досить відчутна допомога. Стосовно більш новішого, ну, звичайно, якщо вони більш точні і більш надійніші, то це якісніше і краще б дозволяло виконувати завдання. Але навіть наших танків, ну, ті, які наразі в Збройних силах України, цілком достатньо. І можна ефективно виконувати задачі. Єдиний тільки нюанс, що їх недостатня кількість. Да? Тому що, ну, знову ж таки, їх достатня кількість для виконання поставлених задач наразі, але коли ми говоримо про якісь активні повномасштабні наступальні дії, то, звичайно, що чим буде більша кількість, тим ці наступальні дії буде провести легше.
Ну, то будемо розраховувати на ефективну роботу української дипломатії, яка таки доб'ється того, аби вам було чим відвоювати захоплені, поки що захоплені росіянами українські землі. Дякую, що долучилися.